Альо, що роблю? Та во протираю трошки пилюку, та. Ну, та як щось стало, що протираю? Ну, та думаю, та треба вже протерти, бо моя мама їде вже до, до мене, розумієш? Та, їде в Іспанію. Намилилася, бо надивилася, ти розумієш, я її забула заблокувати в цьому Фейсбуці, щоб вона не, ви- не дивилася всякі ті мої історії, що я там розказую. Та й цей, та й не заблокувала. А то тепер ціле село гуде, що я не вмію вареника зліпити, розумієш? Та мама каже, позорище, каже, та як? Та ти, каже, е, вареника не вмієш заліпити, каже, та люди мене по дорозі перестають, каже, та й мене ся перепитують, каже, а що то твоя Іванка? Вже так, каже, в Іспанії цей втупіла, каже, що не вміє вареника, каже, заліпити. Все, набрала, а я кажу, мамо, я не винувата, то іспанська мука, розумієте? Ну, то як воно се не ліпить, то що я зроблю? Ну, то така мука не файна, сорт не файний. То чуєш, десь, каже, набрала цей, їде туди через Румунію, набрала муки, набрала е, цього, набрала бульби і їде мене вчити їсти варити. Ну то все, ти так, що тепер е, кожну неділю, е, в суботу ти вже мене нікуди не клич, бо мені треба в неділю бути як огурчик, щоб я то ліпила, аж щоб гай шумів, розумієш? Та, а ти в неділю все, приходи до мене на вареники, та й потім цей. Та потім будемо е, е, пробу знімати. А ну, чи то мені се буде получати. Та, але перше я йду хоч два сезони якісь мастер-шефа ся подивлю, бо там теж такі е, цей, такі поварі, як я, що не годні вареників варити. Та, добренько, все, давай, бувай здорова.